Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика української фантастики ХХ століття. Ігор Росоховатський ЗАВОЙОВНИК. Примножуючи наші лави, ми переслідували супротивника, і він у паніці тікав. Це була війна отрути та газів. Рахунок у ній йшов на мільйони і мільйони жертв. Недорозвинені ворожі воїни у білій та оранжевій одежі валялися на узбіччі слизьких синіх доріг і на берегах пульсуючих рік та каналів, що були наповнені в'язкою рідиною. Вони лежали у різних позах, випростані й скарлючені, зморщені, всохлі чи роздуті, і тепер вони не пробуджували у мені колишньої ненависті. Згасла помста, що спалахнула, коли вони вбили мого найкращого друга, якого ми усі називали вченим. Він був таким добрим, що у його доброту відразу навіть не вірилося. Вона видавалася маскою, яка приховувала щось інше, щось більш звичне для нас. Мій друг розповідав мені, що невтолена допитливість оволоділа ним іще з дитинства. Він усе хотів знати, чому спалахують зірки, навіщо світять оранжеві та фіолетові сонця, як виник світ і для чого з'явилися ми, і у чому найголовніше полягає наше призначення. Одне слово, він хотів знати відповіді на питання як, де, куди і звідки. До кожної речі та явища він завжди підходив із цими питаннями-мірками. Здобуваючи якісь знання, він негайно ж починав сумніватися у їх вірогідності і негайно ж брався за перевірку. Наш командир недолюблював його і вважав поганим солдатом. Ну що ж, у чомусь я був змушений погоджуватися із його оцінками, але я вважав, що якби вченого призначили у штаб дешифрувальником, то тоді він був би якраз на своєму місці.
Кожен із нас здатен на щось. Важливо лише віднайти для себе належне місце, і ви побачите там замість млявого і ледачого, недбайливого чи безпорадного плазуна ідеального працівника, того, хто займе своє місце у великій мозаїці. Отож він був просто не на своєму місці. Точніше, місце солдата було не для вченого. Тож, коли ворожий воїн почав благати «не вбивай», мій друг завагався і відвів свою грізну зброю, свій розчинник. І тому негайно сам зазнав смертельного удару. О, я помстився. Ми всі жорстоко помстилися ворогам. Ми гнали їх без перепочинку аж до пасма спадистих гір, а під час перепочинку, призначаючи мене командиром відділення, взводний сказав: «Представляю тебе до нагороди, Стафе Золотистий». Вороги називали мене жовтолицим, а друзі золотистим. Ти попрацював сьогодні на славу. Я помстився за друга, відповів я йому. Ну що ж, отже, для чогось знадобився і він. Мені вчулося глузування у його словах, і я схопився за свій отруйний кинджал. Я поважаю тебе, командире, але іще одне слово про нього. Не гарячкуй, Стафе. Я не хотів образити ані його, уже розчиненого, ані тебе. Я не стверджую, що він жив нікчемою, але у нашій справі від нього не було великої користі. Якщо ти вже солдат, завойовник, то для чого тобі усі ці сентименти? Він шукав відповіді на питання. Він звик думати у будь-яких ситуаціях. Він не вмів не думати. Уже вгамовуючи свій гнів, все ж таки промовив я. Ось-ось, докинув командир. А у нашій справі надто багато думати шкідливо. Не встигнеш замислитися, як отримаєш смертельну дозу кислоти. Ну от, скажи мені, Стафе, для чого нам, солдатам, знати, що, де, куди і звідки? Нам належить захопити ці багаті простори, аби розселити на них мільйони наших голодних родичів і забезпечити їм місце для життя. Поки ми не розв'язали цього найпростішого питання, наш народ не може розмножуватися. Тому давай не гороїжитися. Адже у нашому солдатському статуті є будь-які відповіді.
Ми завоюємо це місце і для розумників. Може, вони зрештою втямлять, коли потрібно сказати дякую таким, як ми. Ні, що там не кажи, а наш командир молодець. Вміє він і слово сказати, і діло зробити. Не ховається і за чужі спини у бою. Нещадний до ворогів, без цього не переможеш, але й суворо питає зі своїх, без цього неможливо командувати. Не варто вибачатися, Стафе, сказав він. Горе у тебе, а тут я вліз зі своїми насмішками. Тужавів уже зелений захід, коли ми увірвалися в невеличке поселення. І, як на гріх, кинулося до мене дівча. Дядечку, врятуйте! А за нею женуться двоє наших, тримаючи на поготові розчинники. Глянув я на неї, і золотистий панцир мій тісним видався. Дихати нічим. І перечуття таке, від якого жити стає тоскно і здається, що кінець світа вже близько. На моє щастя, наспів командир. Він усе зрозумів із першого погляду і порадив. Убий її сам, Стафе, як наказує статут. Адже нам раби не потрібні. Нам потрібен чистий простір для розмноження. Розчини її відразу, аби не мучилась. А потім, не дивлячись на мене, пробурмотів під ніс. І щоб там не белькотіли ті розумники, а є у наказі вищий сенс. Тільки от відкривається він солдату уже після бою. І знаєте, підтвердилося знову, що він мав рацію. Та ще й як. Це поселення виявилося замаскованим спостережним пунктом. Кабелі подвійної сигналізації зв'язували його із командним периферійним вузлом, і якби ми згаяли бодай хвилину і не знищили усіх його жителів, то тоді на нас рушили б полки резерву, і не довелося б мені більш ні про що думати і ніякими почуттями краятися. Я б просто не дожив до цього дня, не дожив до дня, коли країна ця уже завойована нами.
Тепер із пульсуючого пагорба я оглядаю рівнину, на якій будуть зростати наші міста. Ми розселимося тут, розмножимося, і діти, яким судилися нетрища, скупченість та голод, виростуть тут, на привіллі, виростуть здоровими і дужими. Вони згадають нас, переможців, завойовників, згадають такими, якими ми є, невиспаними, вкрай втомленими, вкритими ранами і безстрашними та гордими від здіяного. Адже ми жили немарно. Це я знаю твердо. І тільки одного не міг знати завойовник. Не знав він того, що був всього-навсього мікробом із виду стафілококів золотистих, і що завойована ним країна, у минулому єдиний організм, тепер приречена на смерть разом із переможцями, які заселили її. Ігор Росоховатський ЗАВОЙОВНИК. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове коротеньке оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал. Подобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!